Прислали жирнючий злив від наших кошенят, який розставляє абсолютно усе на свої місця і розвінчує міф про багатство Холоденко. Отже, я вам зачитую, а ви, любі друзі, шерте зі своїми колегами, підписниками, щоб усі знали і розуміли, що себе представляє насправді легендарна в лапках психологиня Наталя Холоденко. Отже, що кажуть кошенята? Богдане, прошу анонімно. Моя сестра стала свідком такої кріпової ситуації, що не можу не поділитися. Хочу, щоб люди знали справжнє обличчя цієї клоунеси бомжички. Мова піде про Холоденко. Вона ж в інстаграмі вся така люкс-баба. Монако, заможнє життя, психологині з крутими клієнтами. Баба йшла до успіху і от, типу, прийшла. Є одне але, яке повністю рушить недоелітний образ нашої королевішни. В Монако з Холоденко еліта, до якої вона намагається примкнути, знатно сміється, бо до неї ставляться як до приїжджого фріка. І не просто так. Наша мажорка відвідує салони краси місцеві і робить манікюр та процедури взайми. Коли доходить час розплачуватись, заявляє, що забула готівку і карточку вдома. Скидає потім зі своєї гривневої картки гроші із запізненням на тиждень-два. Про схеми типу "ви зробили погано, переробіть безкоштовно" я взагалі промовчу. Гроші в неї є, але по міркам Монако та в Каннах вона за межею достатку. Чергова пристосуванка, яка видає себе за еліту. Її періодично запрошують на заходи, аби подивитися як на фріка і потім посміятися за очі. Хоча б якісь розваги, бо еліті насправді місцевій досить нудно. Люди бачили в своєму житті все, а тут такий косноязичний телепузік заробітчанин, з якого можна знатно реготати. От і все, підписники Холоденко. Тепер ви будете знати і розуміти, що себе представляє ваша легенда легендішна, яка насправді нічого не вміє в цьому житті, окрім як лицемірити та. Але маємо те, що маємо. Тож, Наталю, для мене цей злив не став відкриттям. Давно вже чудово розумію, хто така Холоденко, яка тільки вміє маніпулювати і яка розповідала, що я взагалі працював із Сальдо, її бабошка, і сепаром, хоча я ніколи не мав взагалі жодного відношення до Херсону і ніколи там навіть не був. А тут вона мені вже приписувала Сальдо, потім розповідала про те, як я відпрацьовую гроші русского мира. <laughs> Особливо мені подобається історія про невиплачені комунальні послуги в квартирі, в якій я не жив і яка не є моєю. Ну, типу, знаєте, чули дзвін, не знаю дзвін, знайти в реєстрі хоча б якісь дані, а потім просто маніпулювати, не перевіряючи факти, взагалі навіть не аналізуючи. А я це не коментував, тому що мені Холоденко от знаєте, від слова зовсім. Коли людина озвучує ахінею, тому мене воно ніяким чином не чіпляє і не цікавить. Але те, як Наталка кидає людей на бабло і потім намагається пропетляти, аби не заплатити за послуги, хо-хо-хо-хо, Наталю, це дуже цікаво. Тож висновки про тебе зробили.